Як правильно зробити візерунок та чим прикрасити писанку, навчали на безкоштовному майстер-класі з писанкарства в обласній бібліотеці імені Олега Ольжича. Художниця Дарина Габрук розповідає, свою першу писанку зробила ще в першому класі.
І зараз я захотіла якби поділитись от тим самим, що я вмію, щоб українська культура, українська традиція якби зберігалася, щоб просто залучити всіх людей охочих, які просто з вулиці прийшли, побачили об'яву, прийшли, які мають бажання, щоб навчитись цьому. І безкоштовно, тому що я хочу показати, що ми можемо обмінюватися тим, що ми знаємо, абсолютно безкоштовно. І світ робити цим самим кращим, і жити в ньому буде простіше і веселіше.
На майстер-клас прийшли як дорослі, так і діти. Микита розповідає, прийшов на заняття вже вдруге і хоче навчити рідних розмальовувати пасхальні яйця.
Я малюю сонце, щоб була сонячна погода у нас на Пасху, і хвилі. Вони це безкінечник. Мені дуже сподобався. Ось я їздив на море, мені теж сподобалось. І я вирішив намалювати сонце і безкінечник. І я хочу заказати такі писачки, два штуки, і щоб ми з сім'єю сіли і розмалювали собі на Пасху. Потім піти посвятити.
Колишній голова Житомирської ОДА Сидір Кізін, який допоміг організувати майстер-клас, переконаний, мистецтво писанкарства потрібно передавати наступному поколінню.
Неймовірно, по-перше, атмосфера така під час цього процесу. Я дивлюсь, і діти, і дорослі, всі настільки цим захопилися, і дивлюсь на обличчя, у всіх такі одухотворені обличчя. Тому це треба, звичайно, популяризувати, тому що цьому мистецтву українському тисячі років, насправді, в цих орнаментах стародавні символи, яким теж тисячі років. І ми не маємо цього забути, ми маємо передати теж нашим нащадкам це мистецтво, тому що в ньому є сенс, в ньому є в ньому якраз є ми самі.
Усі бажаючі можуть відвідати ще один майстер-клас з писанкарства 9 квітня у обласній бібліотеці імені Олега Ольжича.